Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні буду заквашувати помидори на зиму і покажу вам. Значить, е, покажу вам на прикладі трьохлітрової баночки. Е, собі я он і у п'ятилітровому відеречку заквасила. Роблю і так, і сяк. Ну, а вам покажу на трьохлітрову баночку, щоб всім було зрозуміло, скільки чого додавати. У баночку закладаєте, хто що полюбляє, за своїм бажанням. Кропчик, петрушку, листя смородини, ось додаю, листки хрону, можна корінь хрону додати. Часничок ось так порізаний пластинками. Краще всього розрізати, він так краще і аромат свій віддає, і смак. Ось так, трішки на дно і посеред баночки можна додати. І закидаю помідорки. Так, ось так накидала половинку баночки, додаю декілька листочків лаврових за бажанням. Перець чорний горошком і духмяний теж сюди. Далі додаю ще часничок решту, знову зелень додаю, листочки смородини, хрін, кріп, все, що хто забажає. Так, все, і знову далі закладаю помидорки, повну баночку. Так, готова моя баночка з помідорами. Тепер можна відразу в банку додати спеції, а можна так, як я, проста, звичайна холодна водичка, трішки розмішати сіль і цукор, щоб розчинився. Значить, на трьохлітрову баночку додаю столова ложка трішки з гіркою солі, стограмова чарочка цукру і гарненько розмішаю, щоб розчинилось. Розмішала і виливаю тепер у баночку. Так. Далі додаю стограмова чарочка оцту, сюди виливаю. І до верху банки доливаю звичайною холодною водичкою.
Додаю на кожну баночку трьохлітрову три таблетки аспірину. Доливаю ось так водичкою. І все. Закриваю капроновою кришкою. Закриваю ось такою розпараною кришечкою капроновою. Все, все готово. Винести в льох, у погріб. Дуже смачні за цим рецептом получаються помідорки. Хто ще так не пробував, обов'язково спробуйте. Дуже класні.